Вітаю вас на моєму каналі. Я там поки зранку в будинку, то те, то се. А бачу, тут вийшла вже якісь чоловіки працюють в мене на городі. Я ще то, хто дивився, не докопала три рядки бур'ян, о, цього буряку. І вже воно, бачу, на тачку. Це ми вчора забалакали, що треба викопати вже швиденько, швиденько, щоб я їх більш не чіпала, бо вони ж своїми справами будуть займатися. Так, зараз підійдемо ближче. Але холодно сьогодні, треба йти одягатися. Два он рядочки вже викопали. І ось один. І все. Ну це, це такий з краю щось, такий взагалі паскудний буряк. Я навіть його перебирати не хочу. Ну, треба ж. Буду. Головне, хай викопають його. О, так, пішла я одягатися. І шапку навіть, бо щось дуже-дуже холодно. Я поки пішла, одягнулася тепло, виходжу, вже тут чистять. У мене сьогодні свято, чи що я... Що, восьме березня сьогодні? Дивіться, який буряк. Поганий, маленький. Ну, чистять, я таке і не хочу чистити. Працюйте, працюйте.
Та ні.
Я пішла їсти готувати. М?
Там ще десь дід хрону накопав.
Ні хрін, о, треба зробити. З буряками вже закінчили вони, почистили. А де ви їх діли? Опустили, що в погріб уже навіть?
Ні.
Не мокре, нехай трошки посохнуть. І там же ж на даху. Ну, є робота, але те, що зробили, саме головне зробили, коротше. Тепер чекаємо ж залізо. А це тут у нас є кубка така, треба його перепиляти. Та щоб воно і під дощем не лежало. І треба його в першу чергу, бо таке погане. Тож Максим ось пилочку свою заводить. Ми зробили ту і бензу, але він сказав, цієї буде електро. От тут така ось кубка, треба її перепиляти, оце все.
Не знаю, ну, десь отак ось скоби оттуда, що тут немає ось.
Щоб зараз випалити, та й все. Бо воно таке лежить і не туди, і не сюди.
Отут отак ось.
У нас котел буде влазити п'ятдесят сантиметрів.
І все.
Так.
Ну, переламай.
Ага.
Та в другу сторону вдар. Гвозді де. О, все.
Ну що, друзі, у нас сьогодні дуже похолодало, прям дубак дубаком, можна сказати. Так, я на кухні справилася. У нас там дванадцята година. Хочу трошки тут замести, бо вчора ж пиляли тут оці дошки, опілки, стружка. Бо воно носиться все по всьому дворі за ногами. Треба трошки наводити лад. Там зараз підемо подивимося, що вони зробили. Вже складають. Та складати все, бо скоро <laughs> і сніг випаде. Так, ну і що я наготувала сьогодні? Дуже такого прям нічого не виготовлювала. От зварила ось супчик. Такий він простенький. І зварила ось таку кашу. То є ліниві голубці, а це лінивий перець. Але не з фаршем, а шматочки м'яса. Ну, Женя вже прийшов із школи, він їсть в хаті, бо ми тут ще, а він в хаті, бо тут холодно вже. То смачно, сказав, що я таке люблю. І зробила ось такий не то пиріг, не то бисквіт з яблучками. Чого кажу, не то пиріг, не то бисквіт, бо взагалі починала як бисквіт, але додала сюди ще дві ложки сметани. Я що то купувала домашню, і там дві ложечки залишилось. Я сюди кинула її, і нормально все, воно він такий пухкенький, так що зараз йду кликати хлопців своїх і будемо обідати, бо вони щось там гепають, ті дрова гепають. Так що смачного всім. У нас вже дощ починає моросити, і я сюди прийшла. Ось у нас є такі дошки, і зараз ми вже хочемо зараз їх підготувати. Це, дай Бог, все буде добре на наступний рік під цю затіняючу сітку на город. Коротше, попиляємо відразу і складемо, нехай воно собі лежить. Вони там собі вон пиляють, а я складаю, прибираю, бо там таке, то миски, вон, що давали свиням. Коротше, трошки наводимо марафет на подвір'ї. Ну, бо таке, зараз, напевно, дощик піде, бо по телефоні бачу, що екран уже в капочках. І все, ото піде на затіняючу сітку. Невисоке, головне, щоб я туди помістилася. Це в котел, та й все. Купив пінопласт, соточку, і щось кудись Максим його буде тулити. Не знаю куди, але кудись покажу вам. Але такий хороший, міцний, бо ми ото колись були брали, такий він так кришився. Це такий гарний.
Ну, а ось куди Максим буде використовувати цей пінопласт. Ось зверху. Ось на оцей проміжок буде туди класти пінопласт. У нас там був, але не так багато. А, коротше ж, ми ж самі все це робимо. І там конденсат збирається, і воно трошки мокріло зверху на стіні. Тож тепер уже хтось підказав Максиму, то буде він цим пінопластом перекривати. Отак же ж воно там іде з горища. Коротше, щоб там був пінопласт, бо він тільки був знизу по стінки хати і все так. Трактор по городах їздить, комусь дискує. Ну що, тут трошки порядок навели ми. Поприбирали тут й дошки були, закрили. Отак, бо поки ми тут дрова не будемо брати. У нас там в тому дерев'яному сараї два відділення, ото там треба вибирати ті дрова, щоб той сарай потім розвалити. Бо ми оце ж зараз його, ну не зараз, а влітку думали, а там дрова були, то не хотіли сюди-туди носити. Так що тут трошки навели порядочок. Дошки такі погані, там, коли ми в сараї підлогу свиням заливали. О, бачите? Сікатор треба забрати, залишила. Отут були складені дошки такі погані, їх також попиляли. Тож мені залишилося отут загребсти і все на сьогодні. Курям дала їсти, а свині ще чекаю. Ще трошки чекайте і вам дам. У нас тут все за розкладом. Я сьогодні одягнулася як колобок. <laughs> Ну, зато тепло. І чи то я почала працювати, воно тепліше стало, чи на вулиці тепліше стало. Ну, якось сьогодні прям так. Дуже-дуже прохолодно. Воно, знаєте, дуже швидко. То так ми ходили майже роздягнені, а це відразу після цих шльопанців одягати теплі галоші. Так що сьогодні Макс... сьогодні Максим в будинку накочегарив, бо те, що не влазило, там складали те, що вони пиляли, все туди в котел. Так що в хаті тепленько. О, трошки гарбузів залишилось, ну вони підуть в хід. Це ми так не дуже їм даємо, бо смаколики, щоб вже ж залишились.
Вчора, поки ми були в місті, тато зварив каші їм. Сьогодні у них каша, ну, картопля була. Завтра ще треба зварити, там у нас її небагато. В цьому році ми не набирали, бо то завжди там знайомі. Вам треба? Треба. А це, кажу, ні, не треба, бо взимку, от чесно, не дуже хочеться її варити. Якби там, ну, було місце там, де навіс якийсь, кабиця та стояла, то вари собі скільки хочеш. А так воно все в снігу, не дуже хочеться пробиратися через той сніг і варити щось. То там два ящики залишилось цієї картоплі, зваримо і все. Трошки навели порядок, як, ну, як ми могли, бо вже нема куди його дівати, щось понакривали, поскладали. Головне, щоб воно не валялося, де попало. Поховали все зайве, ото залишилось тепер, як біля віранди вони там зроблять, поприбирати і все. Оце залізо ж також прибереться, це ж туди на фронтон, чи як воно називається правильно. Все, оце з цієї сторони залишилося прибрати. Ну, це таке, пару раз зваримо ту картоплю і не буде. Вони сьогодні таке товсте попиляли, пилкою забрали. А це гілячки все туди, все туди. Ну, раз, два. І не буде його. Так, ну і що тут у них виходить зараз? Подивимось. Щось бачу, виходить. Ще вони будуть кріпити тут такими спеціальними штуками його на піну, а потім, як оті штуки, що ми називаються? Рандоль? Макс. Рандоль? Вчора ще купували. Що замітала, що не замітала. Пінопласту тепер вистачає. Отак виходить. Тільки тепер тут нам темно, у нас же ж світло вище висить, майже аж там зверху на будинку, то тепер, <laughs> як виходиш, темно. Ну, у нас іще одне світло є. Туди до калітки, то там десь воно наш ліхтарик висить. Треба буде все міняти.